Сховавши сонце у долоні, німа безтямна тиша шафрановим платком закрила мені очі, чітко вималювавши широчезну ковдру із зірок. Рука більно загуркотівши, гепнула, ламаючи чистий лід, ідучи у брудну воду, думала ласкаво. Волошкове поле ледь пробивалося на старому папері, рівно постеленому. Мучила мою голову, стрімко ковтаючи гарні слова, варіативно виблискували лиш твої шалені, нівроку таємничі, норовливі вірші на пам'ять про себе.